Всім привіт! Сьогодні готуємо пасхальну, пасхальну страву, тобто паску. Сьогодні буду робити класичну паску з використанням апельсинового соку, апельсинового со-, це апельсинової цедри. І також я буду додавати горілку в нашу паску. Зараз я нагріла до температури тридцять вісім градусів молоко. Додаю тридцять п'ять грамів дріжджів, я використовую, використовуватиму мокрі дріжджі. Ми ретельно їх змішуємо з молоком, так, щоб вони розчинилися в молоці безпосередньо. Далі в молоко я додам ложку цукру, щоб наші дріжджі почали діяти. І буду використовувати цільноборо-, цільнозернове борошно. І додам дві ложечки цільнозернового борошна. Формуємо нашу опару. Ось так, зараз все я розчиню до однорідної маси, накрию харчовою плівкою і залишу нашу опару приблизно на сорок хвилин в теплому місці. Це важливий аспект, тому що не пропустіть його, тому що опара – це така основа для нашої вдалої пасочки. Ось так я накриваю харчовою плівкою та залишаю на сорок хвилин в теплому місці. І зараз вам покажу, які ж інгредієнти я буду використовувати безпосередньо для приготування нашої смачної паски. Ось подіяли наші дріжджі, наша опара вже готова, тож розпочинаємо додавати інші інгредієнти. Я вже все підготувала. Зараз ось так розмішаємо нашу опару. Подивіться, яка вона красива, просто неймовірно. Поїхали готувати нашу паску. Розпочну з самого основного. Ось горілочка, двадцять п'ять грамчиків нашу опару бац. Тепер я додам щепочку солі, навіть дві, ось так. Далі я додам двісті двадцять п'ять грамів цукру. Обов'язково додаватиму дві столові ложки сметани. Ось так я лью на глаз, а ви вже можете вимірювати. Чим жирніші інгредієнти, тим краще. Обов'язково я додам ванілін. Ось так гарненько, щоб наша пасочка пахла. Тепер я додам цедру апельсина, ось вона. І сік з одного невеличкого апельсину я додаю в наше тісто. Ось так.
Це буде неймовірно смачна пасха, яку я готую вже третій раз. І ось на цей рік, ось так я дістану кісточку з апельсину. І на ось цей рік я вирішила нарешті її приготувати і для вас показати цей весь процес, як він у мене відбувається. Ось так. Зараз ще ми беремо вершкове масло, яке я попередньо розігріла. І ось так тоненькою струєю я його додаю. Ось так. Все ретельно розмішую всі інгредієнти. І далі це все я змішую після того, як я розмішала нашу опару разом з іншими інгредієнтами. Я беру кастрюлю з борошном, використовую п'ятсот п'ятдесят грамів борошна цільнозернового і двісті грамів я використовуватиму кукурузного борошна. У мене сьогодні буде корисна паска на основі цільнозернового борошна. Тепер ось ці всі інгредієнти я вливаю в наше борошно і замішую тісто. Замішую нашу пасочку дуже ретельно, дуже довго. І далі я буду додавати в нашу пасху не ізюм, я буду додавати сушену вишню. Мені дуже подобається цей смак. Зараз я вдягаю рукавички. І ось я вдягла рукавички, і ми починаємо замішувати нашу пасху. Боже, який же це аромат, ви навіть не уявляєте. Ми зараз ретельно змішуємо безпосередньо тісто на пасху. І далі накриваємо харчовою плівкою і залишаємо його підніматися. Коли наше тісто підніметься раз, ми ще раз обережно його замішуємо, знову залишаємо під плівкою і так бажано робити два-три рази, для того, щоб наші дріжджі подіяли і щоб наша пасочка сто відсотків виросла. Ось такої консистенції в мене орієнтовно виходить тісто. Ось, дивіться, ось такої. Не дуже густе, не дуже щільне. Тобто ось так. Але це гарно, я працюю руками, вимішую все до однорідності.
Забула додати яйця. Обов'язково в тісто ми додаємо два жовтка і один білок від курячого яйця. Я сьогодні все-таки вирішила, що я буду готувати нашу паску із сушеною клюквою. Це дуже смачно. І враховуючи те, що ми використовуємо апельсин, в нас паска вийде неймовірно смачна і зі своєю ізюмінкою. Обов'язково додайте яйця. Я на відео це не показала, але я їх додала. Нашу паску, наше тісто для пасхи, якщо бути точніше, і залишаю орієнтовно на годину. Потім ще раз змішую, потім знову залишаю на годину-дві підніматися в теплому місці.